Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-ТАЙМ». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Представники прогресивного крила демократичної партії у Конгресі США відкликали свого листа до президента Джо Байдена, в якому закликали адміністрацію переглянути стратегію щодо російської війни в Україні, вести прямі переговори із Росією і поєднати військову та економічну допомогу Україні із посиленим дипломатичним поштовхом, аби знайти реалістичний механізм для перемир'я. Цей лист викликав хвилю критики як від інших членів демократичної партії, так і від української влади. У вівторок очільниця прогресивного кокусу у Палаті представників Праміла Джаяпал заявила, що сталася помилка. Чернетку листа створили кілька місяців тому, а помічники законодавців надіслали його без узгодження. Більше про ситуацію і майбутнє підтримки України поговоримо із Остапом Яришем, який приєднується до ефіру. Остапе, вітаю.
Вітаю, Юля.
Багато всього відбувається у минулі кілька днів. Як пояснюють ці 30 демократів появу і відкликання цього листа? І якою насправді є їхня позиція?
Дійсно, Юлю, доволі дивна ситуація. Побачили вчора ми оцей лист, про який ти сказала. Пізніше, після шквалу критики, який вилився на підписання цього листа, ми побачили ще одне звернення від Праміли Джаяпал, від представників прогресивного крила Демократичної партії. Там вона пояснює, що не так зрозуміло цього листа, і що в жодному разі конгресмени не закликали до припинення військової чи економічної підтримки України. Навпаки, закликали її продовжувати, однак разом із цим посилити також і дипломатичні зусилля для того, аби припинити війну Росії в Україні. Це звернення було вчора. Сьогодні ж, менше ніж за 24 години після оприлюднення початкового листа, побачили ми ще одне звернення, де вже Праміла Джаяпал каже, що вона і разом з іншими підписантами відкликають своє першочергове звернення, що сталася помилка і що цей лист було відправлено без погодження. Деякі конгресмени, конгресвумен, які цього листа чиї підписи ми побачили під цим листом, кажуть, що вони підписували його ще чи наприкінці червня, чи на початку липня, і що з того часу багато, на їхню думку, змінилося, тому зараз вони б ніколи такого листа не підписали. Свою ж позицію члени прогресивного крила Демократичної партії щодо України, щодо військової, гуманітарної, економічної підтримки пояснюють так. Давай послухаємо їхнє звернення.
Через несвоєчасність дехто поєднує наше повідомлення з нещодавньою заявою лідера республіканців Маккарті, який погрожував припинити допомогу Україні, якщо республіканці прийдуть до влади. Часова близькість цих заяв створила прикре враження, що демократи, які рішуче і одностайно підтримували та голосували за кожен пакет військової, стратегічної та економічної допомоги українському народу, якимось чином пов'язані з республіканцями, які прагнуть перервати американську підтримку для президента Зеленського та українських сил. Немає нічого дальшого від істини. Кожна війна закінчується дипломатією, і ця закінчиться також після української перемоги.
І, власне, в цьому листі Праміла Джаяпал згадує також і позицію Кевіна Маккарті, це представник республіканців в Палаті представників. Нагадаю глядачам, раніше він казав, що в разі, якщо республіканці прийдуть до влади і візьмуть Палату представників, він натякнув, що підтримка України, зокрема військова, економічна, може зіштовхнутися із перепонами. Хоча, наприклад, сенатор Мітч МакКоннелл, це лідер республіканців у Сенаті, навпаки, каже, що потрібно підтримувати Україну ще більше, потрібно посилити цю підтримку і, зокрема, закликає до цього Білий дім. Ось така позиція також республіканців, Юлю, на противагу до того, що ми почули від демократичної партії.
Остапе, яку реакцію викликав зміст цього першого листа у Білому домі і Конгресі?
Юлі, знаєш, дуже багато критики викликав зміст цього листа, зокрема серед членів і демократичної партії, серед колег цих конгресменів і конгресвумен, зокрема Кріс Мерфі, це сенатор-демократ, каже, що ризик занадто передчасних переговорів із Путіним може призвести до того, що Україна може втратити свої території, а Путін будь-які угоди не буде він їх дотримуватися. Також він сказав, що інколи хуліганові потрібно показати межі його влади і потім аж переходити до якихось дипломатичних методів врегулювання. Також відреагували інші конгресмени-демократи, сказали, що це звернення, це лист, це наче протягання оливкової гілки миру воєнному злочинцю, який зараз, до речі, програє цю війну, казали деякі демократичні законодавці. Ненсі Пелосі, це лідерка Палати представників і демократка, вона зараз перебуває в Хорватії, також сказала, що підтримка Конгресу не послабиться, навпаки, конгресмени і демократи, і республіканці на двопартійній основі будуть стояти з Україною до переможного кінця, сказала так вона. Що ж до Білого дому, то сказала, що так, цей лист бачили і продовжують співпрацювати з Конгресом для підтримки України, але без України не вирішуватимуть нічого, Юлю.
Ми із самого початку говорили, що стосовно України нічого не буде відбуватись без України. Іншими словами, ми не будемо вести розмови із російським керівництвом без українського представництва, і це залишається нашою політикою та підходом. Пан Зеленський також сказав, що він також хоче кінця цієї війни, але він не вважає, що зараз настав час сідати за стіл і домовлятися з Путіним. Ми поважаємо його думку щодо цього, він головнокомандувач, тож ми надалі зосередимося на тому, щоб його війська могли досягти успіху на полі бою, і щоб пан Зеленський міг досягти успіху, якщо і коли прийде час сісти за стіл переговорів.
Важлива заява, і дійсно за минулий тиждень, Остапе, ми почули заяви як від демократів, так і республіканців, які можуть свідчити про те, що певний відсоток конгресменів може не погоджуватися із тим, що Україні варто допомагати стільки, скільки треба. А саме на цьому наголошує адміністрація Байдена. Чи викликає це занепокоєння щодо майбутнього двопартійної підтримки Україні у активістів діаспори, які не одне десятиліття працюють із Конгресом?
Юлю, активісти вважають, що двопартійна підтримка збережеться попри будь-які заяви, які лунають. Тетяна Ворожко, наша колега, поспілкувалася з президентом Українського конгресового комітету. Ось послухаємо, яка його позиція щодо цього.
Нам треба бути приготовленим до того. Нам треба очікувати, що громада змусить буде тим більше працювати, змусить тим більше буде брати активну участь після виборів, які відбудуться в листопаді. Але я вам скажу, треба думати позитивно. Одне, як всі знають, одна тема, над якими республіканці і демократи погоджуються в Конгресі, це підтримка України є. І я думаю, що більшість і з одної партії, і другої так і далі буде підтримувати і буде надавати цю допомогу. Але я думаю, так само це багато має до діла з виборами. Так що я вважаю, що це є, по-перше, риторика політична. Друге є, що я знаю, що наша громада, наша зорганізована громада буде тим більше агресивно ставитися і буде працювати над тим.
Ми, безумовно, будемо стежити за розвитком цієї ситуації. Дякую тобі, Остапе. На зв'язку з Капітолійського пагорбу був Остап Яриш. 3 мільярди доларів на місяць. Такими будуть приблизні потреби України у зовнішньому фінансуванні на наступні місяці. Про це заявила директорка-розпорядниця МВФ Крісталіна Георгієва на конференції із відбудови України, яка розпочалася у вівторок у Берліні. Якщо російські бомбардування стануть ще більш драматичними, потреби можуть зрости до 5 мільярдів, додала вона. Звідки брати гроші на відбудову, скільки вона триватиме і чи можуть партнери допомогти Україні вже цієї зими? Про головні теми Берлінської конференції поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдане, вітаю.
Добрий вечір.
Яка мета цієї конференції? Чи є перші результати?
Ну, власне, конференція вже закінчилася, і слухаючи підсумкові виступи сьогодні, я сказав би, що якихось результатів, про які можна було сказати, що там ось виділено таку-то, таку-то суму на те-то, на те-то, таких результатів немає. Але варто наголосити на тому, що від самого початку ця конференція задумувалася як нарада зібрання міжнародних експертів, також представників країн та фінансових установ. І вони визначають принципові моменти щодо того, як працювати над відновленням, відбудовою України, над довгостроковими проектами. І, наприклад, у Берліні Неодноразово лунало те, що оскільки Україна зараз, наприклад, є кандидатом на членство у Європейському Союзі, то майбутня відбудова, повоєнна відбудова України мала би відбуватися разом з процесом інтеграції України у Європейський Союз. І, наприклад, господар, співгосподар цієї зустрічі, німецький канцлер Олаф Шольц, наголошував на тому, що йдеться, наприклад, про створення інфраструктури для транспорту, щоб європейські ринки були повністю відкриті для української продукції і так далі, і так далі. Також він наголошував на тому, що йдеться про дуже масштабні плани, тобто війна ще триває, але він каже, що фактично у середній, як він заявив сьогодні у Берліні, перспективі постане питання відбудови України, як це було з відбудовою Німеччини після Другої світової війни, зокрема і інших країн Європи. І він, зокрема, наголосив на тому, що йдеться фактично про план Маршала для України. Ось його слова.
Die zerstörten Häuser und Straßen müssen wieder hergerichtet, Industriebetriebe repariert werden.
Зруйновані помешкання і дороги треба буде відновити, а підприємства відремонтувати.
Das ist eine Aufgabe für Generationen.
Це робота на покоління.
Und deshalb will ich sie auch klug vorbereitet und überdacht sehen.
І тому я б хотів, щоб це було розумно, підготовлено і продумано.
Es geht um nicht weniger als einen Marshallplan für die Ukraine, wie ich es gemeinsam mit Frau von der Leyen formuliert habe.
Це зовсім не менше, ніж план Маршала для України. І ми так це і сформулювали з пані фон дер Ляєн. Важливо, щоб навіть через 15 років Україна, відновлюючись, могла використовувати фінансові структури, які підтримуватимуть її в перспективі, розуміючи напрямок руху.
Very important that even in 15 years, the Ukraine in recovery can rely.
Саме для цього і є ця конференція, і ми дотримуємося цього дуже серйозного питання.
This is the reason for this conference. We are sticking to this very important question.
Дійсно, Богдане, план Маршалла – це план на роки, якщо не десятиліття. Однак у минулі кілька тижнів російські війська цілеспрямовано завдають ударів по критичній інфраструктурі України, зокрема енергетичній. Чи можуть партнери допомогти Україні вже цієї зими, яка, як виглядає, буде дуже складною?
Що можуть і повинні допомогти, і з боку урядів конкретно лунають обіцянки такої допомоги. Не обов'язково, що стосується цієї конференції експертів. Йдеться про урядові джерела, йдеться про міжнародні організації. На зібранні у Берліні натомість говорили про ширші, про загальні речі, наприклад, навіть про те, скільки саме грошей потрібно було би для відбудови Україні. Зараз Європейський Союз дотримується оцінок Світового банку, який каже, що йдеться про 349 мільярдів загалом витрат. Але, наприклад, український прем'єр-міністр Денис Шмигаль, який брав участь у цих розмовах у Берліні, говорив про 750 мільярдів. Тобто це фактично астрономічні суми, які фактично на цьому етапі не мають фактично ще твердості, тому що навіть в той час, як ми з вами розмовляємо, Росія і далі руйнує Україну. Тобто обсяги руйнувань збільшуються, допоки тривають бойові дії, кінця яким поки що не видно.
Богдане, це дійсно правда. І політична воля допомагати Україні є, так виглядає, серед європейських партнерів, серед світових партнерів. Але звідки будуть надходити ці гроші? 350 мільярдів чи 700, про які говорить український прем'єр?
Так, до речі, тут варто нагадати, що план Маршала загалом коштував 12 мільярдів доларів, і це були позики для величезної частини Західної Європи. Правда, кажуть, що у перерахунку на сучасні гроші це близько 150 мільярдів, але все одно Україна дуже велика країна, руйнування, які завдає Росія, страшні, і гроші будуть потрібні великі. Звідки вони надійдуть? Напевне, насамперед це будуть міжнародні фінансові установи і уряди, хоча зараз багато говорять і про заморожені фонди російських олігархів, зокрема. Але для цього потрібна законодавча база, над якою, зокрема, пан Шольц сказав у Берліні, зараз міжнародна спільнота ще працює.
Безумовно, Канада, до речі, стала першою країною, яка розробила, власне, цей механізм. Дякую тобі, Богдане. Дуже. На зв'язку з Лондона був Богдан Цюпин. Ми продовжуємо розповідати про організації українців у США, робота яких лише активізувалася із початком повномасштабного вторгнення Росії. Серед них техаський фонд Liberty Ukraine, який розширив діяльність і допомагає військовим на передовій, вимушеним переселенцям та українським біженцям у США, розповідає Марія Прус.
Продаж пива, звареного за рецептом львівської броварні, ляльок-мотанок та сувенірів з України – це лише одна із благодійних подій, які українська громада проводить в техаському Остіні від початку повномасштабної війни Росії в Україні. Усі виручені кошти йдуть на допомогу ЗСУ і вимушеним переселенцям, розповідає організаторка подій, засновниця місцевого фонду Liberty Ukraine Тоня Левчук.
Думаю, що було мінімум 600 людей, які приходили. Це просто люди, які настільки хочуть допомогти, і ця підтримка просто шалена. Кожні вихідні у нас щось відбувається. Декілька тижнів тому у нас був yard sale. Це коли всі люди приносили якісь речі, продавали, збирали гроші. Потім на минулих вихідних в нас була bake sale, там дівчата пекли випічку і продавали в себе там, де вони живуть, сусідам, збирали гроші на Україну.
Активістка каже, разом з іншими українцями в Остіні допомагають Україні із 2014 року, а навесні офіційно зареєстрували організацію.
Коли почалась повномасштабна війна, Більшість команди з того часу вирішили знову об'єднатися. Багато військових, з якими ми працювали у 2014 році, багато з них зараз стали командирами. У них вже більші потреби, тому що більше людей, просять запити.
80 дронів, 4 автівки, уніформа, тактичне спорядження, електроніка, засоби першої допомоги та інші необхідні на полі бою речі. Це лише частина того, що фонду вдалося зібрати за останні півроку.
У нас немає фізичного офісу. Ми намагаємося не мати ніяких витрат на фонд, тобто всі гроші, які йдуть в фонд, вони всі йдуть в Україну. Наші волонтери надають або свої приміщення, або надають свої гаражі, так само, як в мене зараз вдома, під потолок. Я ніколи не бачила таких відданих людей, які от в пріоритет ставлять допомогу в Україні вище, ніж там час з родиною, вище, ніж там свої кар'єри, свої бізнеси. Тобто вкладають в це душу і серце, і взагалі ніхто не отримує ніяких коштів за це.
Команда Liberty Ukraine налічує близько 30 людей, переважно в Техасі. В логістиці задіяні також активісти у Нью-Йорку і Кракові. А в Україні роботу координують волонтери львівської громадської організації «Принцип свідомості». Її засновник Роман Лобай розповідає, окрім поставок на передову спорядження зі США та інших країн, активістам вдалося налагодити і місцеве виробництво термобілизни.
Сьогодні важливо надавати людям роботу, надавати впевненість, що Україна є, Україна буде. Тому я думаю, що один з найкращих способів був допомогти і підтримати людей – це надати їм роботу. І тому термобілизну, яку ми будемо передавати військовим, ми шиємо в Україні, ми шиємо тут з патріотичними руками і з великою любов'ю до своїх військових. Для мене дуже складно приймати слова подяки від військових, тому що я їм вдячний набагато більше, тому що сьогодні я знаходжуся тут, в теплі, я знаходжуся в тому місці, де є безпечно, умовно, та, де так не літають ракети, де не стріляють, де я розмовляю українською мовою, тільки завдяки тому, що на фронті, на лінії вогню стоять наші військові, і ми зобов'язані все робити для того, щоб їм там було якомога безпечніше і тепліше в даний момент захищати нас.
Іншим важливим напрямом роботи активісти називають допомогу дітям із травмою війни. Для цього у львівській клініці Святого Миколая об'єднують спеціальну ігрову кімнату із проектором і комп'ютерами, безкоштовно наданими техаською компанією. А у місцях колективного проживання у Львові проводять арт-терапію та фізичні заняття на кошти, виручені під час благодійного аукціону за футболки, розмальовані дітьми-переселенцями.
Ми маємо дати дітям, які зараз ростуть, свідомість. Ми маємо дбати про психофізичний стан дітей, яким далі розбудовувати нашу країну, які будуть не просто проживати на цій країні, на цій території, а будуть розуміти, що вони є нацією, що вони є об'єднані однією мовою, одними цінностями, культурою. І тоді, коли діти будуть психологічно здорові, ментально здорові, то я думаю, що наша країна буде сильнішою і фізично. Тому що захищати нашу країну мають люди, які розуміють, чому вони захищають.
Новий проект техаської організації – збір подарунків до різдвяних свят для дітей-переселенців і тих, чиї батьки загинули на війні.
Ми зараз маємо Amazon Wishlist, де ми збираємо подарунки дітям на свята. У нас цей проект буде йти до кінця місяця, тому що ми хочемо, щоб було достатньо часу доставити це все в Україну. Ми хочемо принести якусь магію цим дітям, тому що це буде інше Різдво, це буде інший Новий рік для всіх родин в Україні. І також листівки відправляємо, і навіть на фронт, коли ми щось передаємо, ми намагаємось якийсь прапор підписати або листівки, і завжди це гріє душу нашим хлопцям і дітям.
До створення листівок та малюнків для українців на передовій залучають і самих малюків, аби показати їм, що до перемоги може і має долучитись кожен. Марія Прус, Юрій Данкевич, Олексій Осика, Голос Америки.
Польща – країна, де знайшли тимчасовий притулок понад мільйон вимушених переселенців із України. Аби діти-переселенці не відставали від навчального процесу, у столиці країни Варшаві для них відкрили школу. Нині Варшавська українська школа налічує вже 300 учнів і 22 вчителів з окупованих територій і місць бойових дій. Як проходить навчання у школі, бачила наша Христина Шевченко.
Українські школярі поспішають на уроки до школи у Варшаві. Разом з іншими до школи прийшла п'ятикласниця Настя з Херсона.
В Україні в мене була школа під номером 51. Нашим вчителям стали погрожувати, якщо ви не перейдете на російську програму, то тоді ми закриємо цю школу і вас всіх виженемо. І тоді вони самі звільнилися всі. В мене був один друг, він зараз в Турції. Від нього вбили маму, коли виїжджали з Херсону.
Настя скучає за рідним Херсоном. Та польське життя дівчинки полегшує ця школа. Навчальний заклад відкрили у квітні з ініціативи польських та українських громадських активістів для таких дітей, як вона, з окупованих територій чи тих місць, де ведуться найзапекліші бої. Навчання україномовне і відбувається згідно програми Міністерства освіти України, розповідає директорка школи, переселенка з Чернігова Оксана Колесник.
Ця ідея з'явилася як шанс дати українським дітям закінчити навчальний 2021-2022 рік. Ми <clears throat> стараємося дати можливість здобути українську освіту дітям, які виїхали із регіонів активних бойових дій. Це схід, південь України, <clears throat> центральні, північні області. Хоча, в принципі, сьогоднішній день показує, що безпечних місць в Україні просто не існує. Діти перебувають у такому тривожному стані, тому що у всіх у нас там залишилися рідні, у всіх нас там залишилися близькі.
Фінансує установу міжнародна благодійна організація Save the Children. Навчання у школі безкоштовне. Тут вчаться діти з 1 по 11 клас. Дітям пропонують безкоштовні обіди, вони можуть користуватись басейном та фітнес-центрами. Навчають у школі вчителі, які потрапили до Польщі після повномасштабного вторгнення.
Я вчитель. У мене було класне керівництво 5 класу. Я там вчитель інформатики. Я з дітками досі зв'язуюся. Там багато наших, хто повиїжджали, мені телефонують. Я завжди пишу, хто тут, хто в Польщі, чим зможуть, їм допоможуть.
Вчителька інформатики Анна Назарова скучає за рідною херсонською школою. Після вторгнення росіян у її рідне місто довелось звільнитися зі школи і з трьохрічним сином втікати з окупованого міста до Польщі.
Це було страшно, коли ми проїжджаємо 5 кілометрів до селища Станіслав, нас на останньому посту пропустили, і стріляють нам в спини. І тут згадуються всі молитви, які пам'ятаєш і які не пам'ятаєш. І кажуть, хоч би не в дитину, виїхали. А так нормально. Зараз намагаюся звикати і забути, але не виходить.
На 22 вчительських місця у квітні надійшло понад 600 заявок. Вибирали резюме тих, у кого уже є досвід роботи. Для вчителів-біженців робота в українській школі Варшави є і свого роду терапією, адже допомагає відволіктись і повертає до нормального життя.
Перший час мені було дуже складно, тому що я все залишила. Батьків, там, чоловік в мене. Мені здавалося, що я як зрадила, що я покинула свою країну і поїхала в іншу, де є все спокійне, де я цього всього не бачу, не чую. А потім я почала як заспокоювати себе, що я працюю з українськими дітками, що я їм допомагаю, що я приходжу на заняття, я їм дарую якусь посмішку, дарую їм якісь відчуття. Мені дуже подобається моя робота.
Настя каже, саме українська школа їй допомагає адаптації.
Тут, як мої браття і сестри, всі українські, можу спокійно розмовляти українською і не треба видумувати якісь польські слова.
Навчання триватиме до кінця цього навчального року, а далі залежатиме від того, чи закінчиться війна. У школі серед учнів і вчителів щодня змінюється багато емоцій, та, здається, одна стабільна – бажання приїхати додому.
Прямо зараз би сіла на вертоліт, куди посадити, туди б сіла, але повернутися додому.
З Варшави Христина та Богдан Шевченки, Голос Америки.
А в столиці Латвії Ризі нині перебуває приблизно 40 тисяч українських переселенців. Про історію двох з них – Людмили і Наталі, пошуки роботи і адаптацію на новому місці розповість Вікторія Бабінська.
І які віконця були. Ось перші маленькі, скло дороге, але це було вже дуже велично та багато. Скло.
Туристичні групи з України на вулицях Старої Риги зустрічалися й раніше. Але сьогодні екскурсії проводять не для туристів, а для біженців. У Латвії українців, що втекли від війни, понад 40 тисяч.
Ми хочемо допомогти українцям, які сюди приїхали, інтегруватись у латвійське суспільство, у наше середовище. Вони дуже хочуть познайомитися з нашою країною. Такі екскурсії допомагають відволіктися від поганих думок. Люди стають життєрадіснішими.
Выбрали Ригу, в принципе, потому что у нас здесь живет друг.
Обрали Ригу, бо тут у нас живе друг. Плюс я дізналась, що я можу підтвердити свій медичний диплом та знайти роботу за фахом, що, в принципі, і сталося.
И плюс я узнала, что здесь я смогу подтвердить свой медицинский диплом и найти работу по профессии.
Людмила – лікар із Одеси. До Латвії приїхала з донькою ще у березні. У минулому житті, як кажуть біженці, залишилася не лише робота у приватній клініці, а й свій маленький бізнес. У Ризі Людмилі вдалося влаштуватися на роботу до однієї з лікарень.
Латышский изучаю с огромным интересом. Вот.
Латиську вивчаю з величезним інтересом.
Поначалу я ходила на курсы, которые вели волонтеры, а потом я вышла на работу и не оставалось времени на изучение языка.
Спочатку я ходила на курси, які вели волонтери, а потім я вийшла на роботу і не залишалося часу на вивчення мови. Але я вивчаю мову в процесі, на роботі, спілкуючись із колегами, з пацієнтами і непогано читаю латиською.
Но я изучаю язык в процессе на работе, общаясь с коллегами, с пациентами, и неплохо таки читаю по-латышски.
А от Наталі з Черкас за півроку знайти роботу не вдалося. Жити влаштувалась у друзів. Каже, це дуже допомогло. За її словами, вона давно мріяла побувати в Ризі, але й уявити не могла, що опиниться тут за таких обставин.
С работой сложно, потому что на многие работы нужен язык или нужно какое-то специфическое образование.
З роботою складно, тому що на багато робіт потрібна мова або специфічна освіта.
Вот если у меня такое общее, экономическое, то вот оказалось немного сложно.
Якщо в мене таке загальне, економічно, то ось якось так виявилося трохи складно.
<laughs> Возвращаться бы хотелось, но знаете, вот казалось бы, вроде все хорошо, ты уже думаешь возвращаться.
Повертатись б хотілося, але знаєте, здавалося б, все добре, ти вже думаєш повертатися.
Тут хлоп, и вот так, как было на прошлой неделе, новые бомбежки, и просто уже
Тут хлоп, і як було на минулому тижні, нові бомбардування. Просто вже все невизначено, не знаєш же, що робити.
все неопределенно, просто даже не знаешь, что делать.
Все меняется очень быстро, и мы переживаем и за Украину, и за Латвию, и в целом за мир.
Все змінюється дуже швидко. Ми переживаємо і за Україну, і за Латвію, і загалом за мир.
Ничего абсолютно не планируем, живем буквально одним днем сейчас.
Нічого абсолютно не плануємо, живемо буквально одним днем зараз. Усі хочемо миру, але страхи великі.
Все хотим мира, но страхи большие.
Маршрут екскурсії проходить через військовий музей Латвії з вуличною фотовиставкою про латвійсько-натовські навчання. Мимовільне нагадування про війну. Надовго вирішили не зупинятися, пішли гуляти старовинними вулицями. Про те, що відбувалося довкола у середньовіччі, дізнаватися якось легше. Владислав Андреєв, Вікторія Бабінська, HBA, Голос Америки з Латвії.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось завтра. На все добре, Па-па.